Ну що ж, друзі, сьогодні у нас у відео Volkswagen Passat B8. Це моя B8, яку ви вже бачили в мене в інстаграмі. Багато хто з вас вже знає, що на цьому автомобілі їжджу близько 3 місяців і в кілометражі накатав десь близько 9 тисяч кілометрів. Чесно скажу, що я думав, чи взагалі варто мені знімати це відео, тому що на просторах інтернету <laughs> вже сотні, а то й, напевно, що тисячі відеороликів стосовно цього автомобіля вже все розказали, показали, розжували, протестували, і ніби як цей контент вже якби не особо є і унікальним, тим не менше, я маю досвід експлуатації цієї машинки, і я в своєму ж форматі з вами нею поділюся. Хто слідкує за мною в інстаграмі, я вже дуже багато чого показував, розказував, показував витрати палива, якісь ще нюанси, що робив, не робив. Ну а зараз більш детальніше у відео розкажу про свої враження експлуатації цього апарату. Друзі, отже, що це за автомобіль? Це у нас 2017 рік, рестайл, Європа, 2-літровий дизель під капотом, коробка DSG 6 dq250 і в нас кузов седан, що доволі рідше зустрічається у нас на ринку. Всі звикли бачити універсали, я ж собі обрав седан. Комплектація автомобіля — це в нас фактично Comfortline з якимось додатковими опціями. З заводу вона йшла з Full LED оптикою, тобто тут стоїть реально сама топова оптика. І я вам скажу, що якщо ви вибираєте собі Passat B8, друзі, переплатіть за ці фари, тому що це просто найкраще, що можна взагалі мати в експлуатації, найкраще, чим можна тішитись, тому що вночі ці фари роблять чудеса. По-перше, вони повертають, по-друге, вони вирізають, по-третє, на дальньому світлі ви їдете просто як з прожекторами. І вночі це реально безпека руху, це комфорт. І в цьому класі автомобіля за ці гроші фари заслуговують взагалі окремого відео там, на 10 хвилин, щоб розказати і показати, як вони працюють. Но конкретно по фарах я в захваті, друзі, і рекомендую, ще раз повторюсь, переплатити за фари, якщо у вас є така змога. Тому що у нас є три типи фар. Перше – галогени, друге – Basic LED фари, це LED, але з ними нічого не відбувається, це просто якби LED на відбивачах. І Full LED фари, які в нас ось виглядають саме так і, в принципі, додають цьому автомобілю ще й додаткового візуалу. За значком знаходиться Distronic, радар, і, відповідно, є в нас адаптивний круїз-контроль. По комплектації конкретно задній і передній парктронік, тому по маневруванню питань нема. Задньої камери, на жаль, в мене немає, яка знаходиться ось тут ззаді в значку. Її, в принципі, без проблем можна доставити. Вона буде знаходитись ось там от знизу конкретно. Стосовно кліренсу, друзі, не сказав би, що цей автомобіль є дуже низький, тобто по цифрі, по дорожньому просвіту щось близько 15 см. Як бачите, задня частина у нас трошки більше припіднята, передня ближче вже хоче поцілувати землю. А ті автомобілі, які йшли на ринок України, офіційні, вони йдуть з пакетом погані дороги, і вони візуально замітніше трошечки будуть вищими. Але так як це в нас європеєчка, машинка пригнана з Європи, лізингова, То вона у нас по кліренсу трошки нижча. Ну, відверто кажучи, я не відчув якогось дискомфорту в процесі експлуатації цієї машинки. Що стосується кузова, друзі, кузов у нас оцинкований, не страждає якимось там корозіями, ще чимось. Тобто, ну, це не є старі Passat B5 чи ще якісь. Тобто, ну, реально, машинка не гниє. Але, тим не менше, в місцях, де з'являються сколи, я рекомендую їх в обов'язковому порядку підкапувати, тому що все ж таки там може з'являтися якісь нюанси. Також, друзі, що важливо зауважити, як ви знаєте, в мене раніше був Volkswagen Passat NMS 2017 року, американочка. І було б теж дуже класно зняти окреме відео порівняння Америки і Європи, тому що, чесно кажучи, Америка і Європа – це просто два різні автомобілі. Навіть, ну, в принципі, логічно, тому що ця навіть на платформі MQB, а Passat NMS у нас на старішій платформі Passat B7, забув, PQ46, здається, якщо не помиляюсь, поправте мене в коментарях. Тому реально по їзді, по відчуттях, по всьому абсолютно NMS і Passat B8 – це абсолютно різні автомобілі, які випускались просто на різні ринки і в одні роки. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Нагадаю, друзі, що у нас є комплектація Comfort Line з додатковими опціями. Крісла у нас Ergo Comfort. Від заводу вони були звичайні тканинні, зараз вони вже перешиті, шкіра Алькантара. В такому виконанні автомобіль я купував, я нічого з ним не робив, тобто вже до мене це все підготували і зробили. Як на мене, до речі, зроблено досить непогано, по швах, по всьому іншому. Виглядає досить симпатично і, як на мене, значно цікавіше, аніж простий тканинний салон. По дверних картах оздоблення стандарти, пластикові срібні вставки, дверні ручки, до речі, по автомобілю нічого тут не скрипить, що мені дуже подобається. Збірка європейського Passat, до речі, значно краще, ніж американця. Отак частково затронемо цю тему. І, відповідно, по матеріалах, по фактурі, по всьому досить все приємно зроблено, хоча пластик, наприклад, в нижній частині є твердий, але абсолютно, я б сказав, хорошої, приємної якості. По сидіннях, знову ж таки, вони перешиті, але мають гарну бокову підтримку, тобто що згори, що знизу, досить зручно в них сидіти, хоча сама фактура сидінь є доволі жорсткувата, в дальню дорогу трошки в мене підтерпає п'ята точка. І формування під спину теж, ну, не зовсім те, що потрібно для мене. Але, скажімо так, ціна, якість, що тут ще хотіти? Я пересів просто з Audi, і я ці всі нюанси вловлюю і зразу ж бачу. По салону включаємо камеру 0,5. Наприклад, в комплектації Highline оздоблення салону у нас буде з лаковими чорними вставками. Відверто кажучи, мені особисто, на мій смак, більше подобається, коли вставки хромові, вони трошки салон освіжають, так би сказати, і вони не так мастяться, не так подряпаються, тому що от уявіть собі, що тут все оздоблено ось таким рояльним лаком. Реально на ньому завжди дуже багато відбитків пальців, багато мікроподряпин, і це все, ну, м'яко кажучи, Не дуже приємно. А ось цей от пластик звичайний, якби так, він для бюджетніших комплектацій, він абсолютно, абсолютно ніяк не царапається, виглядає просто як новий. І теж зроблений досить непогано. Що ви мене спитаєте, чи щось тут скрипить? Ні. От є монолітність в салоні, все зібрано доволі добре, міцно. Згори панель м'яка, знизу пластик ось тут теж повністю м'який. Тут же на центральній консолі він твердий, але теж дуже приємної фактури. Ну, тобто не бюджетний. Давайте, друзі, заведемо автомобіль, розкажу вам трошки по мультимедійці. Вітає нас Welcome to Volkswagen. Що мені подобається окремо, це, до речі, оці годинники. Їх вже в новіших Passatах вже прибрали, але воно якось додає свого колориту якогось, ну, тобто воно досить пасує в інтер'єрі цього салону. Стосовно мультимедійних систем, уточню, це у нас рестайловий Passat, і саме в рестайлових Passatах саме ось така мультимедійка. Дуже мені подобається своєю чіткістю, гарна картинка, гарний контраст. В мультимедійній системі встановлена штатна навігація, яка, в принципі, має досить детальні вулиці, детальні там навіть заправки, все, що хочете. Тобто можна по ній їздити нормально, я прокладав маршрути, тобто, в принципі, вона працює адекватно, але все одно я нею не користуюсь по тій причині, що є у нас цей Apple CarPlay, Android Auto, і, відповідно, ви можете виводити свою мультимедійку, свій телефон повністю на мультимедійну систему і користуватися потрібними для вас навігаційними системами, так, і, як на мене, це більш зручніше, відповідно, і музику слухати, і все інше. Тому за те, що є CarPlay тут вже якби от від заводу, мені це дуже-дуже і подобається. Стосовно управління по самій мультимедійці, в принципі, теж все досить зрозуміло, нічого такого надприроднього тут немає. До речі, в меню Car заходимо, тут всі деталі є по автомобілю. І що я хотів вам показати, які в мене витрати палива взагалі на цьому автомобілі. Це сьогодні від пуску двигуна я проїхав 15 км по місту, це 40 хвилин, і в мене витрати палива 6,3 літри, друзі. А за тривалий період, за 3300 км, будь ласка, в мене 5 літрів зі середньою швидкістю 48 км на годину. Тобто, в принципі, як би я не їздив на цьому автомобілі, в мене завжди 5 літрів. Скажімо так, бортовий чуть-чуть в нас підбріхує, десь приблизно 0,4 на 0,5 літра. Це вже я по чеках вияснив, але грубо візьмемо цифру 5,5 літрів за весь період експлуатації. До речі, паливний бак має близько 70 літрів. Я вам просто покажу, скільки я проїжджаю <laughs> на одному баці. Так, з моменту заправки я проїхав 819 кілометрів, і в мене ще 450 кілометрів запас ходу. От, будь ласка, от показник палива, скільки в мене ще в баці. Я на баці до заправки виїжджаю приблизно 1100-1200 кілометрів. Завжди. Але експлуатація в мене десь 70% точно це є Траса. Так, нижче у нас знаходиться вже панель клімат-контролю. Все, в принципі, чітко зрозуміло, тут нема що особо розказувати. Двохзонний клімат, найточніше трьохзонний, бо ззаді у нас ще одна зона є, яку можна вмикати. Далі запуск з кнопки присутній. І куліса у нас DSG. Все зрозуміло, без проблем. Буде задня камера, ще буде виводити сюди зображення, а так лише у нас парктронік. Є спорт-режим, є у нас мануальний режим, який ми можемо використовувати ось так. Але якщо ви хочете виводити Android Auto чи CarPlay, вам потрібно втикнути кабель ось сюди, тут є USB-порт, і тільки таким чином буде виводитись ваш мобільний девайс на мультимедійку. Бездротового CarPlay, на жаль, тут немає. Також, друзі, хочу зауважити, що за рахунок дизайнерських ліній, які зробили ось тут по панелі, машинка доволі візуально здається широкою в салоні, і це я вважаю за рахунок лише оцих от ліній. Тобто, в принципі, місця тут достатньо, оглядовість тут є досить гарна, не широкі стійки, тобто нема великих мертвих зон. Все так от пропрацьовано, так, як би воно мало бути. І по простору в салоні, ну, типовий представник Д-класу, в якому досить зручно і не відчуваєш себе якимось там ущільненим, не ущільненим, притисненим. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. По простору над головою, то, в принципі, теж, як можете бачити, в мене над головою ще от стільки влазиться, я сидіння трошки нижче опускаю, сидіти мені нормально, виліта керма мені достатньо. Я ніколи не жалівся у ВАГ-групі на то, як я розташовуюся за кермом. До речі, в NMS своїй мені трошечки не було недостатньо виліту керма, і так періодично відчуття було, що я до нього тянуся. Тут абсолютно такого немає, в принципі, регулюється сидіння в різних векторах і можна розміститись так, як вам буде комфортно з будь-яким зростом. Ну, от, по моєму досвіду, нагадаю, в мене 1,95 м, мені сидіти тут досить зручно, питань до цього конкретно нема. А давайте подивимося, що робиться у нас позаду. Так, що в нас робиться позаду? Можете побачити, як виглядає простір. До речі, проєм досить великого розміру, сідати зручно, дискомфорту ніякого нема. По матеріалах ззаді теж нічого не зекономили, все аналогічно, як з передньої частини. І давайте сідаю я сам за собою, тобто абсолютно так, як воно є завжди. Спокійно сів сам за собою, ще рука проходить, якщо сісти ось так в розвалочку, то в принципі дуже навіть зручно сидіти, ноги залазять під сидіння і спокійно двоє пасажирів сідають офігенським комфортом, я би так сказав. До цього питань нема. Ззаді в нас третя зона клімату, яку можна собі регулювати разом з дефлекторами і зі всім іншим. Якраз от теж показую по стандарту вам панорамку наперед.
Красота. От що мені подобається в автомобілі, от перше, що я сказав, коли я в нього сів, це те, що ти не відчуваєш себе в ньому в якомусь застарілому автомобілі. Реально відчуваєш, що ця машина досить сучасна, свіжа, вночі в нас біла підсвітка по салону, тобто ну, всі кнопочки, все інше білим світлом світиться, і це його якби трошки освіжає навіть, ну і за рахунок от цієї мультимедійки, цієї підсвітки, машинка виглядає досить свіжою, актуальною, і я думаю, ще не один рік буде радувати око. Спеціально для вас от якраз завів автомобіль, щоб ви побачили, як світять Full LED денні ходові вогні. Ну, додає цьому автомобілю якоїсь такої свіжості, технологічності. І я вам скажу, що взагалі, якщо говорити про дизайн цього автомобіля, то лінії в нього дуже такі прямі, лаконічні, практичні, і хтось цього не любить, хтось каже, що це занудно, а я якраз навпаки. На мою думку, в цьому якраз і виражається стиль автомобіля, тому що чим простіші лінії, чим вони такі мінімалістичні, тим довше автомобіль залишається актуальним на ринку, тим довше він виглядає свіжим і не застаріває. Бо подивіться, наприклад, на Toyota, на Lexus, тобто, ну реально, дизайни завжди такі, типу, футуристичні, цікаві, машинка проїжджає років 3, 4, 5, вона вже просто виглядає страшно. Типу, ну. Знову ж таки, смаки, візуалу, це є в кожного особисті, я висловлюю лише свою думку, своє спостереження. Зараз ще покажу, як світять лінзи в нас. Ну, і ось так от виглядають фари. Коротше, фари лайк – це один з дуже важливих моментів, який мені сподобався в експлуатації цієї машинки. Так, друзі, ну і що у нас по підкапотці робиться? Під капотом, нагадаю, 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил і спарений з коробкою DSG 6 dq250. Взагалі, по дизельних агрегатах, які тут зустрічалися, це були 1,6 двигуни потужністю 120 сил і 2-літрові дизеля потужністю 150 сил, 190 сил і 245 кінських сил. Це бітурбовий двигун максимальної потужності. По коробках передач. З 1,6 дизелем стояла DQ200 суха семиступенева DSG. З 2-літровими дизелями зазвичай зустрічається dq250, яка так само встановлена якраз тут, це є мокра шестиступка. З другої половини 2018 року почали встановлюватись вже DSG-шки dq381, це є семиступенева мокра DSG, яка, в принципі, по плавності роботи дещо цікавіша і дещо економніша. Ну і чому якраз люди хочуть оцей от дволітровий дизель? Тому що цей агрегат реально є досить надійним, він є досить доступним в обслуговуванні, майстри знають, як з ним працювати. І, відповідно, реально машинка їздить там 300, 400, 500 тисяч, особо не полукаючи вам мозок. Давайте знімемо кришечку з двигуна.
Трохи замастимо руки, оці кришки люблять ламатися. До речі, в мене тут тріснута. Бо зривають їх сильно руками і, відповідно, є наступні наслідки. Що в нас є по двигунах? Нагадаю, привід ГРМ у нас ремінний. Перший раз в Європі його міняють там до 210 тисяч кілометрів, потім там, здається, регламентна заміна 120 тисяч кілометрів. Стосовно дороговизни заміни ГРМ з помпою, ну, залежить, де ви будете міняти, це десь орієнтовно близько 250-350 доларів. Знову ж таки, залежить, де ви будете міняти, які замінники будете брати. Що в нас стандартно, які є болячки на пробізі 200 тисяч кілометрів? Це є запотівання клапанної кришки. До речі, в мене вона мінімально підпотіває, але я б сказав, не так, щоб до того якось лізти і за тим якось слідкувати. Приблизно на проміжку 200-250 тисяч всі переоплотняють форсуночки і клапанну кришку. Взагалі, по-правильному рекомендовано клапанну кришку міняти, так як вона пластикова, теплонагружена, і вона може дещо деформуватися, що заміна прокладок вам, в принципі, особо нічого й не дасть. Стосовно, наприклад, паливної системи, форсунки ходять довго, добре. Якщо ви лиєте якісне пальне, а це, друзі, дуже важливо робити, то, в принципі, до форсуночок дивитися і не потрібно. Знову ж таки, своїх 300-400 тисяч зазвичай форсунки тут ходять. Стосовно коробки передач, DSG-шка dq250, заміна масла – це обов'язкова річ кожних 60 тисяч кілометрів. Провели заміну, і коробочка їздить далі. Що ви поміняєте на пробізі 200-250 тисяч? Це, звичайно, що двохмасовий маховик. Комплект подвійного зчеплення зазвичай теж своїх 300-400 тисяч, в принципі, виходжує. Ну, залежить від того, як ви теж їздите. Ну, але це не DSG семиступка, тобто, що там сцепа вилітає на 200-250 днів. Тут вона ходить, ну, майже в два рази більше. Так, стосовно багажника, друзі, заглядаємо всередину. Я не прибирав нічого спеціально, щоб ви побачили. Той, хто говорить, що седани непрактичні. Друзі, я ще ні разу не відчув недостачі простору. Тут багажник дуже глибокий, ну прям дуже глибокий. Їздили в поїздку 4 людини, все було в чемоданах завалено, ще й плюс одна дитина сиділа ззаді, <laughs> не в багажнику, і ще речі дитині брали, і ще щось. Ну, коротше, все помістилося з головою, проблем ніяких з тим нема. Тому, грубо говорячи, якщо у вас нема потреби в універсалі, то в седані вам цього багажника буде теж повністю, повністю вистачати. Плюс у нас ще знизу є ніша з запаскою, там теж щось можна ще накидати. Є збоку ось такі кармашки, там якусь дрібноту можна поставити. Ну і якби, до речі, сидіння в нас складаються в рівну підлогу. Ось у нас буде просто рівна підлога, простір збільшується і якби з цим питань у нас немає.
Ну що, друзі, переходимо до моєї любимої ділянки відео. Це, звичайно, що тест драйв зі всіма деталями по водінню і по відчуттях від їзди на цьому автомобілі. Тому що, як я завжди говорю, саме їзда на автомобілі, саме ось ці от моментики і відчуття створюють от загальне враження про машинку. Тому переходимо в режим драйву, заводимо автомобіль. До речі, собі активував тест стрілок в автомобілі за допомогою OBD11. Взагалі, за допомогою OBD11 собі дуже багато чого цікавого зробив. Окреме відео ще, може, про цю діагностику зроблю. Старт-стоп я відключив, стрілки я собі зробив, налаштування, щось там ще по фарах я ще робив, омивачі фар я собі наполовину відключав. І, друзі, OBD11 – це дуже класна штука, якщо ви любите ВАГ-групу. Уточню і нагадаю вам про те, що я вже говорив давно, будь-яку діагностику, там синьдіаги, лаунчі, OBD11 і так далі, товщиноміри і все інше ви можете придбати на сайті profiline.com.ua або ж на сайті Прибор Укр зі знижкою 5% від мене. Знижка по промокоду SANDERS, ось тут знизу ви пишете. Якщо ви користуєтеся діагностиками, якщо ви займаєтеся автопідбором чи, може, працюєте на СТО, ці 5% будуть приємним бонусом при замовленні товарів. А хлопці ось такі от, з ними працюю вже давно, тобто і всі товари, всю діагностику, все обладнання, що маю, це саме в них я і беру. Так що за допомогою діагностики реально подобається мені ще ВАГ тим, що можна налаштувати під себе абсолютно так, як вам потрібно. Тобто можна робити і кодування адаптації, все, що забажається, зробити. Я навіть на своїй Q5 собі фари підшив європейські сам. За що мені хотіли електрики щось 1000 гривень, я собі зробив безкоштовно. Переходимо в драйв. Пасок ми пристібнули і вирушаємо. Так, виїхав за місто, продовжую свій монолог. Значить, друзі, що мені подобається конкретно в Passat B7, це його кермування. От чому я називаю Passat B8 трасовою машиною. Тому що тут у всіх його ниточках, тонкощах відчутно, що машина розроблялася для німецьких автобанів. От буквально всьому. Тому що рулиться вона просто офігенно. Ну от просто офігенно. Типу, в повороти вона дуже добре стоїть на дорозі. Вона дуже добре стоїть на дорозі, вона гарно входить у віражі на будь-якій швидкості на трасі 140-160, реально, ну, налаштування підвіски просто для їзди на великій швидкості. Але ви самі знаєте, де ми будемо, мабуть, що втрачати, це на комфорті підвіски, тому що все ж таки підвіска тут дещо жорсткувата. Типу, є моменти, коли їдеш по поганій дорозі і відчутно, що ти просто чуєш абсолютно всі нерівності, які є на дорозі, що не зовсім приємно, якби. Але я вам скажу, що ця жорсткість не дратівлива. І в цього автомобіля працює правило Більша швидкість, менше ям. Реально працює. Тобто, якщо ви їдете по поганій дорозі на B8, їдете 60, прям капець. Їдете 90-100, отак. От вообще. Тобто пролітає все, підвіска, ну реально, чуть-чуть відбиває, але так, дуже-дуже мінімально. Тому по поганій дорозі я вже викупив краще їхати трошки швидше, аніж повільно. Що мені подобається в дизелі, що в нього реально класна тяга. Тобто він, до речі, розкручується аж до 5000 обертів і, ну, це високообертовий дизель, я би так його назвав. Бо в більшості відсічка на 4-4,5 стоїть. А тут реально мотор крутиться, мотор їде, мотор має чудову тягу. Нагадаю, що у нас по крутному моменту щось близько 350 Нм, та як в мене чіп, то десь близько 400, напевно, що. Тому ця тяга відчувається, ну, але єдине, що в мене передній привід, то вона не реалізовується до швидкості там 60 км на годину, машина просто буксує навіть з системою стабілізації, навіть на DSG. А ось, друзі, що стосується DSG-шечки, нагадаю, у нас DSG dq250, шестиступка мокра, то так, по ній є певні питаннячка. Питаннячка до чого? По надійності питань нема. Коробка їздить чудово, коробка допрацьована, коробка надійна, вона витримує і температурні режими, вона витримує і навантаження по ньютонах. Але по роботі коробки, ну, не знаю, я маю трошки от питання, як вона працює. Коробка не дуже є плавною з точки зору роботи, але враховуючи, що цей робот є фактично з якого? З 2003 року, це доволі стара древня коробка, то на заміну їй прийшла вже dq381. І dq381 по їзді буде м'якша, економніша, буде більш правильно вибирати передаточні числа. Я на таких їздив, я це зразу зауважив, що вона працює м'якше, комфортніше, якось на правильніших обертах. От якраз того, чого мені не вистачає dq250. Але dq381 вона пішла лише з другої половини 2018 року. І, відповідно, це буде досить свіжий автомобіль, за який треба буде відповідно заплатити. Ну, але якщо закрити очі от якраз на цю роботу шестиступки, типу, ну, бо я просто відчуваю, от зазвичай я завжди чую, що це робот, особливо в міському режимі. Ну, я чую, що це робот і все. Тобто вона є така от грубувата робота, я б не сказав, що от прям от еталонна. Тобто все в порівнянні. Колись там років 6 назад, 7 назад здавалось, що це супер. Але коли ти в порівнянні маєш досвід з іншими коробками, з новішими поколіннями коробок, чи навіть з тими самими, до речі, айсіновські коробки восьмиступки, вони працюють теж дуже швидко і дуже м'яко. То ти вже порівнюєш і ти розумієш, що це вже типу, ну таке, трошки вже відсталий варіант. Ну, але зато надійно, просто ремонтопригодно і відповідно, коротше, є просто свої особливості по їзді. Також люди часто запитують стосовно пробігів на автомобілях, бо в нас в Україні далі така тенденція, що люди бояться там пробігів 230-240 тисяч.
І так далі. Я взяв машинку з пробігом 210 тисяч, це коли вона потрапила в мої руки. Я в автомобілі за 9 тисяч кілометрів, що на ньому проїхав, я не робив абсолютно нічого. Я просто їздив, я просто їздив. І нічого не потрібно робити. Я б купив машину технічно обслуженою. Тобто на момент покупки в мене вже були замінений комплект ГРМ з помпою, в мене вже замінений маховик, в мене поміняні були передні стійки амортизаторів, я поміняв задні стійки амортизаторів, в мене були замінені передні гальма. Тобто машина була фактично після великого ТО, і це просто пробіг 210 тисяч, типу, розумієте? Коли ви берете машину, пробіг 170 тисяч, ну 180 навіть, ви за неї платите, по-перше, дорожче, а по-друге, ви за найближчий рік експлуатації там, чи два, ви поміняєте все. Тобто ви поміняєте маховик, ви поміняєте ГРМ, ви поміняєте помпу, ви поміняєте швидше всього гальма, ви все обслужите самостійно. Тому іноді, друзі, дивіться не тільки на пробіг, а думайте трошки головою. Тут ще раз повторюся, машинку з пробігом 210, 220, 230 тисяч ви можете купити значно дешевше, ніж пробіг 180, 170, такі як всі мріють, люблять, до 200. І ви вже швидше за все купляєте цю машину повністю обслуженою і просто їздите, міняєте масла, фільтра. Тому часто можна почути різну думку людей стосовно експлуатації автомобіля. Один купує, каже: боже, та я купив той Passat чи Octavia, і я тільки вкладаю, я тільки їжджу на сервіс. А другий каже, та я купив з пробігом 250, я до 300 їздив, нічого не робив. Тому що думайте, друзі, думайте, друзі, перевіряйте автомобілі в першу чергу, оцінюйте їх в комплексі, не бійтесь пробігів, я вас не закликаю, беріть собі мінімальні пробіги, платіть за них. Але думайте глобальніше, перевіряйте автомобілі, оцінюйте, дивіться, чи нова резина, чи стара резина, чи обслужена по гальмах, чи щось мінялось, чи не мінялось. Це все треба враховувати, купляти дилерські звіти, ще якісь там інформацію отримати, обов'язково робити комп'ютерну діагностику, і тільки тоді ви зможете зробити правильну покупку автомобіля. А для того, щоб не займатися цим всім самому, то скористайтесь, будь ласка, послугами автопідбору, які я вже давним-давно не даю. Інстаграм мій є ось тут. Якщо вам потрібно підібрати Volkswagen Passat B8, то звичайно, що я підберу для вас, як завжди, найкращий автомобіль з найкращими параметрами у вашому бюджеті. За всіма консультаціями це є Інстаграм або ж контакти в описі десь є під відео, шукайте, пишіть Telegram, Viber. Але, будь ласка, по дурничках до мене не контактуйте, бо іноді трошки голова пухне від дивних дзвінків не по суті. А я люблю конкретику. Так що такі от справи, друзі. Що згадав на момент огляду, це вам розказав, тим вам поділився.
Якщо ви маєте що додати, мене пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. А я нагадаю, що вам потрібно підписатись на відео, <laughs> поставити лайк і написати, звичайно, що коментар. А ми з вами зустрінемося зовсім незабаром у нових відео. Друзі, з вами, як завжди, був Олег. До нових зустрічей. Всім пока. От в чому секрет успіху Passat B8? Так я ж все відео і розказував. Все відео розказував, в чому секрет успіху Passat B8. Та в тому, що просто це збалансована машина. І за свої гроші це є клас. Це є топчик топовий. Я навіть, чесно кажучи, в шоці, що я от на ньому поїздив, і я дуже тішуся цим автомобілем. Класні витрати палива, оптимальна потужність, оптимальний комфорт. Тобто я відчуваю кожну копійку, за яку я заплатив за цей автомобіль. І це, напевно, дуже класно. Це, напевно, дуже класно. І я бажаю, щоб у вас теж таке було відчуття, коли ви купуєте автомобіль. Все, будьте здоровенькі.